Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У мережі з'явилось відео, як винищувач Міг двадцять дев'ять повітряних сил Збройних сил України здійснює скиди французьких авіаційних бомб A A S M. Відповідне відео було опубліковане полковником П С З С У Юрієм Ігнатом. На опублікованих кадрах показаний скид французьких двохсотдвадцятисемикілограмових авіаційних бомб з високоточним комплектом A A S M. На відео помітно, що скид відбувається на відносно невеликих висотах, після чого літак починає зменшувати висоту, аби не бути виявленим ворожою радіолокаційною станцією та зменшити ризик бути збитим. Під час скиду можна розгледіти, що використовуються бомби з високоточним комплексом, який оснащений джі пі ес та інерціальною системою. Така комбінація дозволяє здійснювати скид за заздалегідь записаними координатами та забезпечити автономність бомби на усій ділянці польоту. Окрім цього, бомба унікальна тим, що використовує ракетний двигун, який значно збільшує дальність ураження цілей. Залежно від висоти запуску, максимальна дальність становить від п'ятнадцяти кілометрів із низьких висот до сімдесяти кілометрів із великих. Треба зазначити, що високоточний комплекс A A S M також виробляється у варіанті з напівактивною Ге Ес Ен, наведення якої здійснюється по лазеру, а також у варіанті з інфрачервоною Ге Ес Ен. Раніше повідомляло, що українські Міг двадцять дев'ять на граничній висоті запускали з кабрування французькі авіабомби A A S M двісті п'ятдесят по Білгородщині. Пілот українського винищувача виконав складний маневр кабрування з двома авіаційними бомбами на гранично низькій висоті, щоб не потрапити у зону ураження російських зенітних систем поблизу лінії фронту. Запустити бомби з настільки малої висоти йому вдалося завдяки різкому маневру та особливостям французької коригованої авіабомби A A S M, яка оснащена твердопаливним ракетним прискорювачем. Одразу після виконання пусків бомбового озброєння льотчик винищувача відвертає борт назад та різко йде на зниження, щоб мінімізувати ризик бути захопленим російським зенітно-ракетним комплексом. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.